Шукаєте місце, де відірватися від міської метушні, забути про сирени і міський шум? У Тернах є особливе місце, де вже понад десять років живе любов до коней. Тут у кінному дворику живуть дванадцять красенів, серед яких і спортивні чистокровні скакуни, і ті, що дарують відвідувачам спокій та гармонію.
Він був започаткований дуже давно, десь майже тринадцять років тому. От, так получилося, що мені дуже подобались коні. Я хотіла, щоб не тільки я займалася на конях, а також і люди, які захочуть приїхати і поспілкуватися з конями.
Сьогодні кінний дворик не лише для відпочинку. Тут можна покататися верхи, провести екскурсію чи просто побути серед природи і тварин.
Я рекомендую людям в наш час приходити, кататися, просто робити прогулянку. Тому що ми живемо в мегаполісі, скажімо так, це все навколо бетони. Чому ходять в кафе? Щоб чуть розслабитися. А це ви побуваєте як в селі, але ж ви в місті. І ви тут зільєтесь з природою. Побудете, пощупаєте коней, погладите їх, поспілкуєтесь з козами, поспілкуєтесь з птицями, послухаєтеся, як вони кричать, як вони щось там розмовляють друг з другом.
Окремий напрямок роботи – іпотерапія. Вона допомагає і дітям, і дорослим долати стрес, відновлюватися після травм і долати посттравматичний синдром.
Ми всі да, боролися, щоб це було один із вид реабілітації. Але зараз, так, вона в цей час вона дуже ну, потрібна. Ну, не тільки нашим воїнам, хоча це дуже, це перше, що потрібно, щоб дітям та воїнам допомагати і просто людям. Бо люди – це посттравматичний синдром, переломи, контузії. Це все на коні воно не лікує, воно дає здвиги для того, щоб краще проходило лікування. Іпотерапія не лікує, це реабілітація. І вона повинна проходити грамотно.
Коні, каже власниця, забирають негативну енергію. А для тих, хто шукає, де відпочити душею, ця локація стане справжнім місцем сили та натхнення.
Я взагалі рекомендую ходити там, де є тварини, бо це, це дуже класно. А якщо у вас ще й нема, і вони ну, не змозі держати вдома, бо не всі можуть держати ту собаку, ту кішку, то я рекомендую йти в такі місця, де є тварини. З ними посидіти, пообнімати, поспілкуватися, покататися. То саме гарно, якщо ви на коні покатаєтесь, де б ви не були, чи в нас були, чи в другому конному дворі, де б ви не були, їдьте, катайтеся.
Аби вам там підходила ця атмосфера.
Тут коні стають і справжніми друзями, і терапевтами для десятків людей щодня. Поруч із цими красенями можна забути про міський шум та тривоги. Вони допомагають відновити сили, дарують позитив і вчать цінувати прості радощі життя. Тож, якщо хочете справжнього перезавантаження та затишку, кінний дворик чекає на вас. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов, Постфактум.